Привіт! Сьогодні будемо з вами готувати печінку по незвичайному рецепту. Для цього нам необхідно двісті грам курячої печінки, чотири столові ложки кукурудзяної муки, сто п'ятдесят грам гарбуза, він в мене нарізаний кубиками, та сто грам кабачка. Печінку, кабачок та гарбуз необхідно перебити в блендері до однорідної маси. В цю масу додаємо чотири столові ложки кукурудзяної муки та добре перемішуємо. Перекладаємо в формочки та ставимо у попередньо розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів до готовності. Ось що вийшло. Смачного!